З милицею у руці Михайло долає десятки кілометрів і влаштовує акції, аби люди донатили на ЗСУ. А його громадська організація закриває збори в сотні тисяч гривень. Михайло Новосад – голова громадської організації «Фундація розвитку та стратегічних змін». Серед місцевих хлопець відомий своїм походом від Червонограда до Сокаля. Він подолав складні 15 кілометрів, аби зібрати 250 тисяч гривень на спальники військовим.
Досить таки багато йшло слів підтримки, досить багато йшло слів, досить багато йшло донату. І це дійсно мотивувало і допомогло закрити нашу збірку.
Аби привернути увагу до зборів, Михайло зі своїми волонтерами вигадує нові креативи. Наприклад, завдяки нещодавній акції «Кава та квіти за донат» вдалося зібрати 24 тисячі гривень. Команда розширює свою діяльність, опановує 3D-друк і збірку FPV. А ще шукає для співпраці людей, які самі займаються збіркою FPV-дронів. Якщо це саме ви, напишіть Михайлу за посиланням у дописі. Зараз Михайло збирає кошти на деталі для дронів і комплектуючі для 3D-друку, а також на зарядну станцію, якою потребують військові 80-ї бригади.
Хлопці дуже потребують зарядні станції, оскільки у них це, можна сказати, йде як такий матеріал, який довго не затримується. Тобто десь буде приліт і воно все знищується. Тому ми потребуємо павербанки, потребуємо зарядні станції.
З початку лютого Михайло анонсував лютий збір на 165 тисяч гривень. Аби зібрати чималу суму, йому потрібна ваша допомога.
Ваш донат, навіть незначний, самий маленький донат, може врятувати життя наших військових, які знаходяться на передовій, і може закрити ту чи їхню потребу.
У дописі ми лишаємо посилання на банку. Підтримайте лютий збір.